Привіт, любителі гарного світла в своїх гарних машинках. Сьогоднішнє відео трошки про рекламу, а трошки про пізнання. Хто дивиться мої відео, хто підписаний на мій канал, напевно бачили, як я модернізував світло в Toyota Avensis, бачили, як я покращив світло в своїй Toyota Camry. І я рекомендував ставити потужні лампочки з широкими чіпами, там, де лінза, там, де ви не будете заважати іншим учасникам дорожнього руху. І рекомендував я ось такі лампочки торгової марки Циклон. Чому і саме Type тридцять сім рекомендував, але трапилась халепа в тому плані, що лінійку Type тридцять сім торгова марка Циклон закрила. Рекомендували продавці Type тридцять вісім, сталася халепа, я взяв Type тридцять вісім і на машинки, де я її поставив, вона проїздила буквально пару місяців і згоріла. Більше того, Type тридцять сім видавала сорок ват, верніше споживала, а Type тридцять вісім споживала двадцять ват. Це мені не подобається. Можливо, світили вони однаково, але якщо лампочка мало споживає, то вона і видає, відповідно, теж мало. В одному із своїх відео я давав інформацію про лампочки торгової марки Cametet. Вони були трошки в інших упаковках, там була обмежена серія H B три, H B чотири і H чотири. Торгова марка розвивається, і в торговій марці Cametet появились лампочки H один. Це лампочки, ну, у них своєобразне позначення. Кому цікаво, ось можете шукати, ось по такому каталожному номеру. H один – це та лампочка, яку я рекомендую поставити разом з лінзами. Лінзи зазвичай, які продаються на AliExpress, та й в переважній більшості наших інтернет-магазинів, та й просто магазинів, вони під аж першу лампочку. І зараз я, бачите, тут є мідний сердечник для гарного охолодження. І в самому, на самій лампочці стоїть, стоїть, стоїть терморегулятор, який дозволяє лампочках, в лампочках, в лампочках цієї серії до максимальної потужності давати напругу на чіп, але коли терморегулятор дає стоп, потужність падає. І для того, щоб вам показати, як вона світить, я зараз візьму крокодильчики і на ваших очах підключу, навіть не перериваючи ось це відео. Мінус на мінус. Так, бачите, в мене стоїть тринадцять і два вольта, хоча лампочка дванадцять двадцять чотири, вона сама регулює, що їй потрібно. Так, для себе кажу очі, бо це буквально сварка. Мене засліпило. Бачите, наскільки потужно, що мій блок не справляється з такою потужністю. Виробником задекларовано п'ятдесят ват, зараз більше. Чому? Тому що лампочка досить таки холодна. І в фарі вона коли нагріється, струм стане тут чуть-чуть менший, і вона реально виходить на потужність п'ятдесят ват в фарі. Ну, світло, я вам скажу, от подивіться, на фоні працюючого, тут, бачите, вона в коробочці лежить без рефлектора, без нічого, стеля освічується більш ніж достатньо. Чути, як працює кулер.
І причому він, чим більше прогрівається, ви бачите, падає струм. А, ну да, він же ж не може нормально охолоджуватись, тому що він тут в пінопласті. Е, протестував я всі лампочки. Е, що хочу сказати, появилась лампочка аж перша. Просто рекомендую ставити її в парі з лінзою. Е, ще раз кажу, хто дивився мої відео про Toyota Avensis, я використав лампочки Циклон і більше їх купити не зміг. Це хто дивиться мої відео, це я так Toyota Camry обробляв дніще. Це у нас лампочка аш чотири. Да. Кому цікаво, дивіться, ось її маркування. Тут взагалі унікальна ситуація. Чим вона унікальна? Тим, що... Так, от так я зроблю. Унікальна тим, що зазвичай в аш чотири лампочках потужність зменшують, тому що тут два чіпа, і сумарна потужність двох чіпів е, дає навантаження на той стержень. В даному випадку, я не пам'ятаю, це, по-моєму, дальнє світло. Бачите, потужність так само велика. А це, по-моєму, я зараз включу ближнє світло. Бачите, потужність теж у нас більш ніж достатня. Тобто у цієї торгової марки потужність навіть на одному режимі світла задекларована, така, як задекларована. Ну і якщо на вашій машині стоїть штатна лінза, то це, як правило, аж сьома лампочка. Дивіться її каталожний номер. Ось так. Вони відрізняються аж перша від аж сьомої юбкою. І бачите, тут у нас контакти ось так зібрані в блок. Так само вона стандартна. Якщо у циклоні, у циклоні розбіжність була на якісь сорок, на якісь сорок два, на якісь тридцять п'ять, то тут, бачите, я поповнив свої запаси, і у нас потужність стабільна. Так, тут плюс, якщо я не помиляюсь, справа. Я його під'єдную. До речі, з цими лампочками виникла халепа. Я перший раз під'єднав за допомогою цих щупів. А хто знає, хто розбирається, в цих щупах є опір для того, щоб нас не шибануло при вимірюваннях. Бачите, тут у нас теж потужність зашкалює. І я коли підключив за допомогою щупів, опір не давав на повну потужність розгорітися нашій лампочці, і я був неприємно вражений, то що відбувся ребрендинг, тобто поміняли упаковочку, і хвильованої потужності, яка була в перших, нема. І частина пізнавального відео, як ви бачите, це лампочки ді два ес. Що таке ді два ес, розкажу.
Це ксенон, який ставиться із завода. D два S, D три S, D один S не готовий сказати, D чотири S. На самих ксенонових лампочках е, заводських торчить ось от таке подобіє. І щоб їх підключити, з блока розжига йде е, броньований, тобто в такій самій опльоточці кабель, він підключається і лампочка тоді горить. Це ми говоримо про заводський штатний ксенон. Якщо ви, у вас згоріла лампочка ксенонова, або ви хочете покращити своє світло, ну зазвичай важко переплюнути заводський ксенон, але тим не менше, то якраз оці лампочки цієї торгової марки, це, це для вас. У мене завжди було дилема, я у продавців питав, особливо коли це гарна, симпатична дівчина чи жінка, вони розводили руками, казали, ми не знаємо. А що я питав, чи напряму підключати світодіодні лампочки, чи їх все-таки треба підключати через блок розжига. Ну, в даному випадку продавці мені дозволили їх спалити, але нічого не сталося, я їх не спалив. Я під'єднав сюди дванадцять вольт, під'єднував як завгодно, лампочка не згоріла. Я взяв штатний ксенон, ну, тому що треба було блок розжига з таким от розйомом. Від тої самої Toyota Avensis, в якій я міняв лінзу, підключив е, сюди, вона загорілась буквально на секунду і потухла. Я думав, я спалив блок розжига. Ні, підключаю знову, вона знову загорається і тухне. І я побачив в одному магазині ось таку штуку. Перехідник від звичайного китайського блока розжига. В даному випадку це блок розжига Мічі, якщо я не помиляюсь. Це цей блок розжига разом з ксеноновою лампочкою, яку я зняв з противотуманок. Хто дивиться мої відео, бачив, коли я міняв противотуманки цілком, то лампочки відповідно з блоками розжига я зняв. І що виявляється на китайському Мічі, блоці розжига, коли я поставив ось такий перехідничок, ну, щоб ви зрозуміли, перехідничок має з одного боку ось такі розйомчики, а з іншого боку ось такий розйомчик. І коли я, коли я це все під'єднав, алілуя, у мене все запрацювало. Чому не хотіла ця лампочка працювати зі штатним, е, ну, оригінальним, скажімо так, тойотовським блоком розжига? Та тому що машині вже літ і літ, він підсажений, відповідно, був. І що ми зараз робимо? Ось наші проводочки, плюс-мінус. Зараз я під'єднаю ось так одною рукою. Вона просто вставляється і прокручується. Бачите, проводочок цей донизу, цей донизу, і вони розуміють один одного. І зараз я одною рукою спробую. Так, мінус, це у нас чорний провід, і плюсик у нас. Чути, як жужить наш блок розжига. Як ви бачите, напруга теж скакнула донизу. Потужність. І враховуючи те, що це споживана потужність, яку видає світодіодна лампочка, я думаю, що якщо ви заміняєте штатний ксенон на ось таку світодіодну лампочку, і у випадку, якщо ваша лінза ціла, не ушкоджена, і ще й світить не так, як в Тойотах, а світить правильно, ви відчуєте гарну різницю в тому, що світло вашої машини покращиться.
Хто переживає, що ви ставите світодіодну лампочку з кулером, повірте, ксенон нагрівається набагато потужніше. Ефективність ксенона в п'ять разів більше, приблизно в п'ять разів більше, ну нехай в чотири рази більше, ніж у звичайної галогенки. У світодіодної лампочки ефективність в десять разів, ну нехай в вісім разів більше, ніж у звичайної галогенки. Тому при тих самих потужностях, якщо вона навіть буде споживати стільки ж саме, скільки споживає ваш штатний ксенон, вона буде в два рази світи-, віддавати більше світла, ніж це робить ваш штатний ксенон. А тому, а тому, тому, тому я підготувався для даного відео. Зараз я... Це лампочки D два S, в D три S, D чотири S роз'єм, якщо я не помиляюсь, такий же самий, тільки юбочка тут, напевно, інша. Зараз я вам спробую продемонструвати е, каталожний номер. І не хочу, щоб лампу... Що у нас вийде? Ось каталожний номер лампочки D два S. Можливо, комусь ця іграшка здасться досить таки дорогою, але забивайте ці номера в інтернет, і ви побачите, що не такі вони вже дорогі. У всякому випадку, порівняно з циклоном, вони дешевше. З тим хорошим, якісним циклоном, який я колись тестив. Тому я переходжу на Cametet. Сподіваюсь, в скорому е, відео буде привід поміняти лінзу на ще одній Toyota Avensis. Ну, ви знаєте, я просто так лінзу не поміняю, я ще й буду модернізувати фару, тому підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Напишіть в коментарях свої думки, що ви думаєте з цього приводу. Ну, я для себе е, задовольнив свою цікавість. Лампочки світодіодні, на яких написано там D два S, D три S, треба підключати через блок розжига. Причому нормальний блок розжига не посаджений. На цьому у мене все. Кому відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть, з яких регіонів ви мене дивитесь. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео.